У дві тисячі шістнадцятому році в Добропільській громаді було побудовано та введено в експлуатацію елеватор. Рішення про будівництво було прийняте тому, що до цього логістика з регіону була дуже складна. Зараз же процес, а це прийом, обробка та зберігання зерна, стали значно простішими.
Ми зберігаємо більше це своє зерно, то, що поступає сюди від, від врожаю. Ну, також звертаються невеликі фірми, ми тут зберігаємо, тут зерно їхнє знаходиться на зберіганні. Не більше року, тому що у елеватора є свій цикл, що йому за два місяці до збирання треба ж робити ремонти, тобто ємності повинні бути пустими. І треба ж робити обробку, щоб не було там шкідників запасів.
Перевагою елеватора є те, що зерно можна збирати навіть тоді, коли воно має більший відсоток вологи, ніж повинен бути.
По стандарту пшениця чотирнадцять відсотків вологи, ми починали збирати вісімнадцять відсотків. Для цього тут є, стоїть сушка, стоїть вентиляція. Тому що якщо зерно зберігається десь в вкритих таках з такою вологою, воно, воно буде псуватися. Тут за рахунок вентиляції воно, воно може зберігатися.
У Добропільській громаді кажуть, попри дуже несприятливі погодні умови, проміжний результат жнив на гідному рівні.
В цьому році у нас культури це основна частина це озима пшениця, потім, ну, і небагато ріпаку і ярового ячменю. Озимий ячмінь цьому, в прошлому році по цьому регіону не, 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 не сіяли.
Зараз ми з вами знаходимося на полі ярової пшениці. Це тверді сорта, які йдуть на макарони, на крупи збираємо. Плануємо врожайність на цьому полі близько сорока центнер з гектара.
За врожайністю великі очікування покладають на озиму пшеницю.
Ну, в середньому зараз по підприємству йде десь сорок два сорок три центнера врожайність. Ну, ще збираємо пшеницю, ще сімсот гектарів збирати, тому, ну, хочемо, щоб було більше.
Очікували по озимому і шістдесят, як звичайно, у нас так, п'ятдесят-шістдесят центнер, але цього року із-за того, що була посушлива осінь, зібрали близько сорока центнер.
Збір продукції та закупівля необхідних добрив та матеріалів для обробки сьогодні завдають неабиякого клопоту, адже ціни на ринках підскочили майже у два рази.
По минулому року ми вже закуповували і, і, і добрива по тим ще цінам, по, по старим там. Цього року у нас Е, Ми закуповували е, аміачну селітру по тридцять сім тисяч гривень, а прошлого сезону там по двадцять.
Варто відзначити, що за інформацією Донецької О Д А, у цьому році аграріям вдалося засіяти зерновими лише двісті цілих дві тисячі гектарів, що складає п'ятдесят три цілих п'ять десятих відсотка від загальної посівної площі. З них ранні зернові засіяли на площі сто шістдесят сім з половиною тисяч гектарів.